Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, кажемо вам доброго вечора і слава Україні.
Героям слава, доброго вечора.
Отримали ми вже зауваження від Юрія Ігната, речника командування повітряних сил ЗСУ, що ми хочемо в нього дізнатися інформацію, ту, яку не можна розголошувати. Тому, знаєте, в нас ми хочемо все дізнатися, але прекрасно розуміємо, що вам видніше, що можна говорити станом на зараз. Тож розповідайте ту інформацію дозволену, яку можна доносити до широкого загалу, яка є на Сході.
Ну, в нашій операційній зоні головними напрямками залишається Бахмутський, це головна ціль ворога, куди він спрямовує найбільш агресивні, найбільш потужніші свої атаки. І Лимано-Куп'янський напрямок. На Бахмутському напрямку 229 разів ворог обстріляв наші позиції з різних типів ствольної реактивної артилерії. Відбулось 19 боєзіткнень, 2 авіаудари ворога. 133 окупанта за цю добу відправили на цьому напрямку в пекло, 176 зазнали поранень. Також було знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцир», 3 станції радіоелектронної боротьби, одна «Житель» і 2 «Стриж». І також дві самохідні артилерійські установки, бойову машину піхоти і 8 польових складів боєприпасів. На Лимано-Куп'янському напрямку він залишається лідером за артилерійськими ударами 605 разів різними типами артилерії було нанесено за цю добу. Правда, ворог тут не такий активний в атаках, 3 боєзіткнення, 16 авіанальотів. Але під час цих трьох боєзіткнень наші воїни знищили 34 окупанта, 79 зазнали поранень і 3 взяли в полон. Також підбили новітній танк від, найновіший, який окупантів Т-90, бойову машину піхоти, БТР-80, і самохідну артилерійську установку «Гвоздика», і 2 установки «Град», і 2 станції радіоелектронної боротьби «Силок», і гармату «Амста-Б» і склад з боєприпасом польовий.
Перед вашим вімкненням буквально так ми розглядали ось цитату Пригожина і про те, що він каже про угрупування «Вагнер». І одна з його цитат, так, його слів стосувалися того, що вони там буквально закінчуються. Ви це відчуваєте? Хто там є зараз з окупантів, з наших ворогів? Це угрупування чи це якісь інші військові? Що ви про це можете сказати?
Біля місяця назад, може трошки більше, я сказав, що якщо порадившись з командувачем фронтом, порадившись з аналітиками, які вивчають, подивившись дані, довідки, які йдуть, я сказав, що якщо злочинна терористична організація «Вагнер» не зуміє поповнювати, не віднайти спосіб поповнювати свої ряди і буде нести, що ми, в принципі, забезпечуємо щоденні такі втрати, як у них зараз, тобто більше 100 вбитих і більше 100 поранених щодоби фактично, то я гарантую, що це останній рубіж, Бахмут – це останній рубіж для цієї злочинної терористичної організації. На що він дуже так образився, записав спеціальне звернення біля танку Т-34 там в Бахмуті, гарантував, що це не так. Правда, декілька днів назад він уже погодився з цим і сказав, що так, вони закінчуються, вони будуть відходити, у них вже немає можливостей. І в нього, тобто, вже наступила така стадія психології прийняття. І я думаю, що і піде так і далі, і вплоть до того, а що він або буде знищений, або на лаві міжнародного трибуналу визнає свої злочини і дасть всі покази про те, що натворила його злочинна організація у нас в цьому. Вони зараз несуть колосальні втрати, у них немає чим поповнювати свої ряди. І більш того, новий командувач цього операції від агресора Герасимов посадив їх на таку ж пайку, як всі підрозділи, а не як раніше вони були, і говорячи їхньою мовою, зрозуміло, для них приблатньоні і мали від Суровікіна більші об'єми боєприпасів. Відтак у них іде все до того, що під славним українським Бахмутом безславну свою історію ці виродки закінчать.
І це прекрасно.
9 травня, скажіть, які можуть бути дії ворогів, адже ні для кого не секрет, що їм потрібно щось демонструвати своєму населенню, якраз недосяжне, ми справді в цьому впевнені, взяття Бахмуту могло би стати таким для них символом, так, яким вони могли оголосити в себе на Червоній площі, на яку, очевидно, Путін побоїться з'явитися 9 травня. Але тим не менше, чого ви очікуєте перед 9 травня?
Ну, я думаю, що вони будуть пробувати і надалі проводити атаки з метою хоча б досягнути того, що або знищити повністю, або взяти якось номінально. Ви ж пам'ятаєте, коли він з цією своєю ганчіркою біля якоїсь там стіни вивішував і казав, що юридично Бахмут вони вже взяли. Можливо, будуть якісь спроби щось це повторити, але це сміхотворно, це просто мега принизливо. Українські герої, українські воїни своєю просто неймовірною звитягою, на якою дивується весь світ, знищили імідж Росії як мілітарної потуги. Саме Бахмут – один з головних символів цього. І вони, саме те, що вони ставлять питання взяти до 9 травня саме районний центр як якийсь наддосягнення, це вже мега приниження і навпаки мега возвеличення українських сил оборони, адже там б'ються і Збройні сили України, прикордонники, Нацгвардія, і всі без виключення показують неймовірну звитягу, неймовірний подвиг. І саме це, вони вже стали легендою, це без сумніву. І я думаю, що я би дуже-дуже-дуже ставив під сумнів, що знов чергового дедлайну вони досягнуть, адже вони вже рекордсмени Гіннеса по постановці завдань і по їхньому невиконанню, в тому числі взяттю до кінця березня всієї Донецької області і таких інших завдань, які вони перед собою ставили. Завдяки, я ще раз підкреслю, героїзму, звитязі, самовідданості, професіоналізму, взаємовиручці і підтримці наших воїнів.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали про взяття цілої Донецької області та під контролем усієї Луганщини, які вони колись, скажімо так, намагалися продати своєму населенню, але нічого їм не вдалося. Вчора вранці в деяких телеграм-каналах з'явилася інформація, ну, доволі цікава, ви підтвердіть або спростуйте, що українські збройні сили звільнили населений пункт Спартак, якщо я не помиляюсь, його назва, і там цікава історія не в тому, що він, ну і в тому числі, що він близько біля Донецька, але, зокрема, в тому, що так писали в цих телеграм-каналах, не встигли перевірити, вас хочемо дізнатися цю інформацію, що це селище було окуповано ще з 2014 року. І от це тоді насправді важлива така подія.
Ну, це не зараз не моя зона відповідальності, це мого колеги полковника Телятицького. Я думаю, що він конкретніше, детальніше відповідь. Я можу єдине констатувати, як одна з моїх обов'язків, я моніторю ворожі пабліки, що так, у них справжній переполох серед так званих воєнкорів. І я думаю, що в них взагалі нагнітається такий, знаєте, саспенс, якщо казати за Хічкоком. Вони чогось бояться, вони чогось очікують, і це добре, тому що вони, всі їхні, цей так званий великий наступ, який вони анонсували в кінці зими, початку весни, знову був завдяки майстерності наших штабів, наших командувачів і мужності наших бійців зірваний. Відтак вони розуміють, що головне завдання те, що ми вдало виконуємо, у нас зараз йде оборонна операція на Сході, і ми її вдало виконуємо, тому що зірвали наступ ворога, не дали йому прорвати наші бойові порядки, і друге, ми нанесли йому колосальні втрати. Відтак ми своїх планів досягаємо, вони, як наступальну операцію, вони не можуть їх досягнути. Відтак вони розуміють, що у нас ми готуємося. Для чого проводиться оборонна операція? Якраз одна з їх цілей – це виснажити ворога. Для того, щоб коли будуть у нас сили і засоби в готовності, викинути його з нашої землі.